Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла продовжити розмову про таку рослину, сильно діючу, про таку хорошу дуже рослину, як чистотіл великий, Хелідоніум майус. Оскільки, враховуючи те, що от попередні були відео, і люди багато зверталися з запитаннями, і от сьогодні я б хотіла відповісти на ті запитання, які найчастіше зустрічаються. От є таке запитання, чи можна використовувати замість спирту горілку, самогон або інші там такі екстрагенти. Я скажу вам із своєї практики, і так, як я вважаю правильно, що ні. Відповідно, ну от як ми знаємо, що кожна рослина, вона містить біологічно активні речовини. І чистотіл це є рослина, яка достатньо вивчена, і саме екстракція діючих речовин, алкалоїдів, які зумовлюють саме лікувальну дію, проходить при десь процент спирту, це 40, 43, 45 градусів. І спирт це є екстрагентом, який дозволений, який використовує фармацевтична промисловість для того, щоб приготувати ліки, щоб екстрагувати біологічно активні речовини. Зокрема, це стосується не лише чистотілу, а навіть інших таких настоянок, от, наприклад, конвалія, настоянка глоду, інші. Тобто використовується тільки спирт. І, відповідно, процентне співвідношення ми готуємо, вимірюємо спиртоміром, наприклад, розводимо це водою, можна кип'яченою, можна звичайною водою, можна і не перевареною, до такого процентного співвідношення, щоб максимально зосередити, збалансувати ті діючі речовини, зробити правильну витяжку. Тобто це ні в якому разі не повинен бути самогон. Ну, що таке самогон? Ну, ви розумієте. Ну, звичайно, це справа кожного, <laughs> кожен як хоче, так і робить, і поступає в даних ситуаціях, але так, як потрібно робити, то це тільки розведений спирт. Потім інші питання. От є доброякісні новоутворення. От декілька питань мені дзвонили, телефонували люди, запитували, Viber писали. От, наприклад, є доброякісні новоутворення. Яка це повинна бути доза того самого соку приготовленого, чи той самий настій, як ми готуємо із свіжої сировини, із сухої рослини. Тобто я скажу так, що кожен випадок, кожна пухлина, кожне новоутворення – це є індивідуально. І саме от коли я подавала таке дозування, що по 5 крапель 3 рази на день на столову ложку води за 20-30 хвилин до їди. Це є саме мінімальна така доза. І коли вже є яке захворювання, коли є онкологія, коли є чи доброякісне, чи злоякісне новоутворення, це все визначає тільки лікар. Є лікар, є консультація, звертайтеся, будь ласка, консультуйтеся зі своїм лікуючим лікарем, чи лікар дозволить так робити, лікар визначить дозу, визначить саме той термін лікування, протягом якого часу. Лікар буде спостерігати динаміку, лікар буде використовувати інші препарати і такі офіційні препарати, які призначає, наприклад, офіційна медицина. Враховувати обов'язково те, чи це гормонально залежна чи незалежна пухлина. Якщо це навіть доброякісне утворення, то це все лікування визначає лікар. Тобто 5 крапель – це є середня, така, можна сказати, профілактична доза, яку можна використовувати. Але що стосується лікування, то кожний випадок це є індивідуально, і лікар визначає дозування, термін використання, інші препарати, які використовуємо. Тобто це все обов'язково консультація лікаря. Потім таке питання. Найчастіше люди запитують про лікування чистотілом злоякісних новоутворень, тобто це раку. І я хотіла б іще раз зазначити, що є схема лікування, яку я використовую при лікуванні злоякісних новоутворень. І хочу ще раз наголосити, щоб так всі зрозуміли, що основне лікування при онкології визначає лікар-онколог, застосовуючи ті методи лікування, які дозволені, які є протокольні. Це є оперативне втручання, це є хіміотерапія, променева терапія. І коли ми, наприклад, розглядаємо цей кожний випадок, то ми враховуємо, яка це є пухлина, чи це є пухлина гормонально залежна, чи це гормонально незалежна пухлина. От якщо ми говоримо про гормонально залежні пухлини, то це ідуть новоутворення матки, яєчників, простати, це щитовидної залози. От підшлункова залоза, коли є новоутворення, то також це може бути змішаного такого походження пухлина. Тобто це ми враховуємо. І обов'язково основне, що ми враховуємо, це дані обстеження. Це те лікування, яке призначає онколог, оскільки в нас є така схема лікування, яку я застосовую. Ця схема, вона складається з 4 послідовних етапів. Тобто ми враховуємо, по-перше, це дезінтоксикаційна антиоксидантна терапія. Це третій етап. Третій етап – це є імунокоригуюча терапія. Є такий препарат імуносан, імунокоригуючий збір, який ми використовуємо для того, щоб зміцнити імунну систему. Тому що ми розуміємо, що як поведе себе імунна система, так буде проходити динаміка лікування. І імуносан, імунокоригуючий збір – це є такі основні етапи лікування, які використовуються перед безпосередньо протипухлинним лікуванням. Тобто протипухлинний – це четвертий курс, це ми використовуємо настоянку боліголову, аконіту. В деяких випадках ми не використовуємо, наприклад, коли є пухлини головного мозку, ми ні в якому разі цими настоянками ми не користуємося.
І постійно ми використовуємо з першого дня такий препарат протипухлинний, імунокоригуючий і противірусний, як онкосан. Онкосан, він складається, до складу його входить чистотіл, сік чистотілу, входить десмодіум, канадський водний екстракт, і входить екстракт омели білої. Зокрема, йде такий алкалоїд, витяжка алкалоїду, це віскотоксин, який зумовлює лікувальну дію. Обов'язково ми враховуємо це. Якщо це, наприклад, є хіміотерапія, значить ми до хіміотерапії, ми протягом, от, наприклад, зараз є така хіміотерапія, яка, наприклад, через 21 день прокапується, через 14 днів лікар-онколог призначає. І ми тоді вже це коригуємо, підлаштовуємося під те основне лікування, яке призначає онколог, і відповідно, щоб якби, ну, це такі захворювання страшні, що ми повинні максимально використовувати ті знання, той досвід і офіційної медицини, і народної медицини. І відповідно, коли користуємося ми лікарськими рослинами, коли ми користуємося препаратами, онкосан, звісно, це хороший препарат, який дає стійку динаміку, але його треба користуватися ним, це 2-3 місяці. Треба періодично проводити ці курси, треба враховувати і коригувати відповідно склад даних зборів відповідно до даних обстеження, тому що обстеження, КТ, МРТ, лабораторні показники, як ведуть себе імунні клітини, лейкоцити, лімфоцити, я обов'язково це все враховую з подальшим, і тоді ми вже зможемо досягти таку хорошу, чітку динаміку. Тобто і основне також, що я б хотіла, от користуючись нагодою, звернутися з таким проханням, щоб всі проходили обов'язково профілактичні огляди, хоча б один-два рази на рік, хоча б раз на рік, тому що в основному онкологічні захворювання, вони звертаються люди, коли вже хвороба запущена, коли третя, четверта стадія йде. І тоді, звісно, лікувати це набагато важче, чим коли це на початкових стадіях, але все це обов'язково треба проходити обстеження, коли є які симптоми, які насторожують, коли є субфебрильна температура, тобто 37,2, і 3, і 5, особливо по вечорах, тривалий час, коли є слабкість, коли людина без видимих на то таких причин, вона стає така, ну, якби втомлена, є слабкість, є при незначних таких фізичних навіть навантаженнях, є перевтома, коли людина не відпочиває практично, коли є пітливість, тобто слабкість, то при таких ознаках слід обов'язково звернутися до лікаря і пройти обстеження, і коли хвороба на початкових стадіях, то, звісно, це все лікується. І фітотерапія, я вважаю, так і враховуючи свій досвід, тому що в мене кожен день звертаються люди з онкологією, і я бачу результат, наприклад, коли людина лікується 2-3 місяці, ми бачимо результати, коли правильно лікар-онколог призначає лікування, коли правильно, наприклад, Проведена операція, призначене лікування, і ми даємо трави, даємо лікарські рослини, які посилає нам Господь Бог, які посилає нам природа. І тоді це є такою запорукою, коли людина своєчасно звертається, це є запорукою успішного лікування і успішного досягнення такої чіткої, стійкої, позитивної динаміки. І ще там в мене був такий коментар, я хотіла не говорити, ну, але скажу, що пише там один чоловік, що ой, там хтось пив чистотіл і помер. Помер не від чистотілу, а помер від того, що пізно звернувся. І, на жаль, і в офіційній медицині, і онкологи з тим стикаються, що коли втрачений час, то лікар, він вже, ну, не наділений такими надзвичайними такими силами якимись, то просто є такі незворотні такі фактори, коли, ну, навіть що неможливо, навіть як би ми не хотіли, ми не можемо такої надати допомоги. Тобто це тільки симптоматичне лікування, коли хворий звертається на останніх стадіях, коли є він занадто ослаблений, коли організм він втратив вже ті можливості, коли можна було лікуватися. А вам, мої шановні, я бажаю міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть запитання, будь ласка, під кожним відео є номер телефону мого особистого, є номер вайберу, на який ви можете писати в будь-який зручний для вас час, і я обов'язково відповім на всі ваші запитання, з якими ви звертаєтесь, які вас турбують. І до наступного зустрічі, до наступної.